Більшість інвесторів мають у своєму портфелі індексні E T F, такі як S P Y, V O O чи I V V, які повторюють індекс S and P п'ятсот. Використовуються ці фонди у так званій стратегії пасивного інвестування, ціль якої отримати середньоринкову прибутковість портфелю. І у цьому відео я хочу розглянути можливу велику проблему цього виду інвестування, яка фактично підживлює бульбашку на фондовому ринку, розмір якої, можливо, найбільший за весь час існування фінансових ринків. Першим побачив цю проблему Майкл Беррі. Ще до видалення свого твіттер-аккаунту він написав про неї у кінці дві тисячі двадцять другого року. Тому пропоную розібрати суть проблеми і її, можливо, глибину. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу Capitalizator ua. Одразу до справи. Як написав Майкл Беррі, різниця між сьогоднішнім днем і двохтисячним роком полягає у бульбашці пасивного інвестування, яка постійно надувалася протягом останнього десятиліття. Якщо ви, можливо, не знаєте, то Майкл Беррі відомий своїм передбаченням кризи іпотечного кредитування дві тисячі восьмого року. На ній він особисто заробив сто мільйонів і більше сімсот мільйонів інвесторам. Також є менш відомі факти про його передбачення бульбашки доткомів. Якраз тоді він заснував власний фонд у двохтисячному році і до дві тисячі першого року прибуток становив уже п'ятдесят п'ять відсотків. Також він передбачив падіння фонду Кеті Вуд Ark Innovation і падіння акцій Tesla, із-за чого він посварився з Ілоном Маском. Тобто він досить добре визначає кризові моменти і варто серйозно сприймати його ідеї. Тому давайте спробуємо розібрати, що це за така гіпотеза бульбашки пасивного інвестування і які ризики вона може нести для інвестиційних портфелів. Загалом під пасивним інвестуванням будемо розуміти купівлю E T F фондів на біржові індекси і фактично їх постійна докупка у портфель за весь час інвестування для отримання довгострокового приросту портфеля. На даний момент середньорічна дохідність індексу S and P п'ятсот становить приблизно десять відсотків. І суть стратегії пасивного інвестування побудована на тому, що і у майбутньому індекс буде приростати у середньому такими ж темпами. Звичайно, не факт, що буде, але сама ідея така. Для цього пасивні інвестори вибирають зручний для себе E T F-фонд на індекс і вкладають у нього свої кошти. E T F-фонди мають копійчені комісії і роблять такий вид інвестування дуже зручним, завдяки чому течія пасивного інвестування стала мега популярною. Кажу одразу, я не маю нічого проти пасивного інвестування. Поточне відео зовсім не про це. Стратегія зрозуміла і логічна, особливо для тих інвесторів, у яких взагалі немає вільного часу, щоб приділяти інвестування. Водночас вона має багато мінусів і ризиків. Я це питання детально розкрив у цьому відео, а посилання залишу у кінцевих заставках. Про популярність пасивного інвестування свідчить графік зростання активів під управлінням таких пасивних фондів. Причому у дві тисячі двадцять третьому році вперше кількість активів під управлінням пасивних фондів перегнала кількість активів під управлінням активних фондів. І таке зростання популярності і об'ємів пасивного інвестування призводить до певних проблем, одна із яких це те, що індексні фонди, скоріш за все, перебувають у стані бульбашки. І на це є декілька аргументів. Перший і самий очевидний елемент бульбашки полягає у концентрації індексу у декількох компаніях. Думаю, що ні для кого не секрет, що фактично весь індекс S and P п'ятсот тягне за собою групу компаній під назвою Magnificent Seven. Ці компанії на даний момент займають тридцять один з половиною відсотка усієї капіталізації індексу. Якщо по-іншому показати ці цифри, то одна ціла чотири десятих відсотка усіх компаній із індексу представляють третину його ваги.
А інші дев'яносто вісім цілих шість десятих відсотка компаній залишають з собою всього дві третіх індексу. Тільки один Apple складає більше семи відсотків усього індексу, тобто він присутній на сім відсотків у портфелі кожного пасивного інвестора. Але проблема у тому, що суть пасивного інвестування якраз полягає у диверсифікації портфелю. Тобто, щоб захиститися від того, що певний актив може потягнути за собою всю вартість портфелю вниз. Та при поточному виконанні індексу ми спостерігаємо зворотній ефект – величезна концентрація у одній галузі. Третина пасивного портфеля фактично знаходиться у технологічних компаніях, які фактично виросли на спекуляціях і очікуваннях навколо розвитку штучного інтелекту. І просто гіпотетично, якщо би відбувся крах у сфері штучного інтелекту і компанії групи Magnificent Seven просіли б на п'ятдесят відсотків, то це потягнуло б весь індекс ес енд пі п'ятсот на шістнадцять відсотків вниз. І це при просадці тільки п'ятдесят відсотків і без врахування того, що інші акції також почали би просідати. Якщо ви думаєте, що п'ятдесят відсотків просадки це багато, то подивіться, як падали технологічні компанії у двохтисячному році на бульбашці доткомів. Просадка по індексу NASDAQ сто перевищила вісімдесят відсотків. А це призвело до того, що індекс ес енд пі п'ятсот отримав просадку більше п'ятдесяти відсотків. І це при тому, що на піку двохтисячного року топ десять компаній мали значно меншу концентрацію у індексі, яка була рівна двадцять сім відсотків. Цього вистачило, щоб на півтора десятиліття ес енд пі п'ятсот із врахуванням інфляції не міг оновити новий історичний максимум. Переходимо до другого важливого елементу бульбашки, а саме спотворення ціноутворення акцій. Та перше, запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню. Так як я практикуючий інвестор, усі дописи там тільки по ділу, уся інформація прикладна і без води. Що відбувається, коли пасивний інвестор купує і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот? Він фактично купує частку у всіх компаніях, що входять у цей індекс. Причому незалежно від фінансового стану компанії, від прибутків, боргів, можливих проблем, інвестор фактично сліпо купує акції. Давайте подивимось, хто володіє найбільшими частками у компаніях. І почнемо із найбільш вагомих акцій у індексі. Отож, компанія Apple. На першому місці по володінню акціями із часткою вісім цілих дев'яносто одна сота відсотка стоїть Vanguard Group. Це один із найбільших провайдерів і ті еф фондів. Самий популярний і ті еф на ес енд пі п'ятсот під тікером VOO випускають саме вони. На другому місці BlackRock із часткою сім цілих двадцять три сотих відсотка. BlackRock є провайдером іще одного популярного фонду на ес енд пі п'ятсот під тікером IVV. І на третьому місці State Street, ще один провайдер і ті еф фондів із його найстарішим і ті еф під тікером SPY. Тобто тільки ці три провайдери володіють п'ятою частиною усіх акцій Apple. Це без урахування менших провайдерів і без урахування прямих індексних фондів, які оформлені не у вигляді і ті еф. Наступна компанія по вазі у індексі – це Nvidia. І знову серед лідерів по володінню акціями є Vanguard Group із часткою вісім цілих сімдесят п'ять сотих відсотка, BlackRock із часткою сім цілих п'ятдесят шість сотих відсотка. На третьому місці Fidelity, але ми її не будемо враховувати, бо вони не мають свого і ті еф на ес енд пі п'ятсот, хоча мають прямі індексні фонди. І на четвертому місці State Street із часткою три цілих вісімдесят шість сотих відсотка. Тобто знову тільки три провайдери мають частку більше двадцяти відсотків.
Ну і давайте поглянемо на наступну компанію, це Microsoft. І знову ті ж самі компанії Vanguard, BlackRock і State Street із сумарною часткою більше двадцяти відсотків. І приблизно така картина буде по більшості компаній із ес енд пі п'ятсот. Не тільки по тим, що займають перші місця по вазі у індексі, а й у всіх компаніях найбільшими власниками є провайдери і ті еф фондів. Тобто усі ці акції, які є на рахунку і ті еф фондів, є власністю мільйонів пасивних інвесторів. І ці пасивні інвестори володіють частками в Apple, Nvidia, Microsoft чи інших компаніях не тому, що вони хочуть володіти саме цими акціями, а тільки тому, що ці акції входять у індекс ес енд пі п'ятсот. А це призводить до спотворення ринку акцій. Чому? Усе просто. Відбувається знищення процесу ринкового ціноутворення для вартості акцій. При дієвих ринкових механізмах ціна акцій визначається попитом і пропозицією, тобто через оцінку очікувань по прибутку, аналізу корпоративної звітності, ну і тому подібне. Але при суттєвому зростанні об'єму інвестицій у пасивне інвестування такий механізм ламається. Справа в тому, що інвестори сліпо купують акції і ті еф фондів, і усі ці гроші поступають на покупку акцій тільки тому, що вони знаходяться у індексі. Про це якраз і говорить Майкл Беррі, що пасивне інвестування позбавило ринки дієвого механізму ціноутворення, і у загальному йде висока недооцінка ризику спотворення такого ціноутворення. І порівнює це із бульбашкою нерухомості дві тисячі восьмого року, яка виросла виключно на масових притоках капіталу, без жодної фундаментальної оцінки реальної вартості. А це все призводить до переоцінки акцій, і це і є певний показник бульбашки. Тобто, коли ціна росте не із-за фундаментальних причин, а тільки із-за того, що всі купують по будь-яким цінам. Це вже було у двохтисячному році на бульбашці доткомів. Щоб ціна компанії виросла до небес, достатньо було додати приставку .com до назви компанії і заявити про велике майбутнє даної компанії у інтернеті. І потік коштів заходив у акції. Схоже відбувається і зараз, але вже із терміном штучний інтелект. Фундаментальні принципи відступають все більше на задній план, а сила наративів штучного інтелекту зростає. По великому рахунку із-за того, що і вага таких компаній у індексі зростає. Взагалі, як відбувається такий розрив ціни від умовно нормальної до роздутої? Наприклад, певна компанія має ринкову капіталізацію сто мільярдів і торгується по сто доларів за акції. Ну і ця компанія входить в індекс ес енд пі п'ятсот. Коли з'являється притік пасивних інвесторів у і ті еф на ес енд пі п'ятсот, у цю компанію також приходять кошти. І, наприклад, якщо у неї зайшли ще п'ятдесят мільярдів у капіталізацію, то і вартість акцій зростає до ста п'ятдесяти доларів. Тобто без жодної фундаментальної причини вартість акцій роздулась на п'ятдесят відсотків. І при цьому, чим більша вага компанії в індексі, тим більше вона роздувається у вартості. Більше того, чим більше грошей заходить у пасивне інвестування, тим менше ліквідності залишається для акцій, які не входять в індекс. Тобто навіть хороші компанії за межами біржового індексу не будуть мати якогось великого шансу на зростання. Для захисту тут ще можна зазначити, що індекс ес енд пі п'ятсот не статичний, його склад та вага змінюються, йде певна регуляція. Але потрібно розуміти, що Standard енд Poor's – це звичайна компанія, ціль якої заробити гроші для себе. І чи збігаються цілі агентства ес енд пі п'ятсот і інтереси інвесторів? Ну, далеко не факт. Особливо враховуючи, як вони себе вели до кризи дві тисячі восьмого року, коли давали проблемним борговим цінним паперам найвищий кредитний рейтинг, щоб заробити собі гроші, А при цьому інвестори понесли колосальні втрати. Третій елемент бульбашки – це ризик ліквідності. Але спочатку, якщо у вас немає рахунку для закордонних фондових майданчиків, або ви хочете диверсифікуватися і мати кілька брокерів, пропоную вам Freedom двадцять чотири. Це ліцензований брокер із простою реєстрацією, україномовною підтримкою та можливістю поповнити рахунок поміж іншого криптою чи карткою українського банку. Я особисто маю там рахунок більше трьох років і усім задоволений. Посилання залишу у описі під відео. Повертаємось до ризику ліквідності. Поки на ринки приходять нові пасивні інвестори і приносять гроші, усе буде прекрасно. Але настрої інвесторів змінюються, і у певний момент відтоки коштів почнуть переважати їх притоки. Цей процес гарно описав Майкл Беррі. Усі зали переповнені, і єдиний спосіб вийти – це розтоптати один одного. І все ж двері не такі вже й великі. Що він має на увазі? Для того, щоб продати акції, необхідні покупці на них. А коли кількість продавців суттєво переважає кількість покупців, то ціна починає активно знижуватись. І цей переповнений зал – це є власники E T F на S and P п'ятсот, які у певний момент почнуть продавати акції. Перші, хто почне продавати, фактично не постраждають, але чим далі буде знижуватись ціна, тим більше буде бажаючих продати і покинути E T F. А ринок працює так, що при сильному зниженні з'являється паніка, і інвестори масово починають продавати активи по будь-яким цінам. Це є те, що Майкл Беррі пише. Єдиний спосіб вийти – це розтоптати один одного. Але і це ще не усе. Якщо потік продавців буде суттєвий, то взагалі покупців може не вистачити для заповнення усіх продажів, ну, оскільки це можуть бути сотні мільярдів доларів за короткий термін. Якраз про це і пише Беррі, і все ж двері не такі вже і великі. Справа в тому, що коли інвестори продають чи купують акції E T F на S and P п'ятсот у нормальний час, то це в більшості просто угоди між собою саме у цьому фонді. За даними, що я знайшов, більше дев'яноста відсотків усіх операцій по E T F не стосуються прямої покупки чи продажу акцій, що входять в цей фонд. Але коли різко міняється кількість активів під управлінням, тобто великі продажі акцій E T F, то сам фонд уже змушений продавати акції компаній, якими він володіє, які йдуть забезпеченням цього фонду. І саме тут можуть початися проблеми із ліквідністю, бо тільки невелика кількість компаній зможуть поглинати великі об'єми продажів, яким володіють E T F-фонди. Особливо це відчують компанії, які мають високу вагу у індексі. Більше того, свої акції можуть продавати інші, не індексні фонди, а також інвестори, які володіють акціями напряму, і навіть шортисти будуть тиснути на ціну акцій. А це буде ще більше тиснути на ціну і опускати вартість E T F все нижче і нижче, можливо, навіть нижче за будь-яку більш-менш розумну вартість. Що буде потім? Ну, варіанти можуть бути різні. Скоріш за все, буде зупинка торгів по індексних фондам, а потім, можливо, втручання регулятора і навіть ліквідація таких E T F по тим залишковим копійчиним цінам. До речі, ліквідація E T F не така рідкісна подія, як ви можете собі думати. Щороку закриваються десятки фондів. Тому тут питання тільки широкої паніки, чи станеться щось схоже, чи ні. Але, як показує історія, те, що може статися, рано чи пізно стається. Тому ніколи не уникайте аналізу ризиків. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримуєте розвиток каналу. Якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.